Hello. Дай номер карти, заїбав.
Да, може. До, до дванадцяти то маємо встигнути.
Е, донатити на збір. Ніяких номер карти. Сиднисюкам. двадцять гривень я йому і сам подарую на день народження.
Го відразу северний.
Так, ку ар-код не читає, у мене кнопочний, знак оклику збір. Ти рік народження, бачу мій. вісімдесят сьомий? Це твій рік народження?
Сань. Ага.
Ну, то неси до найближчої церкви і купи свічку і постав, щоб Санча не нокали. Вже пішов, я атеїст, не подіє. Блін. Це варто в житті спробувати, ти там прикол, подивись, так, вісімдесят сьомий рік народження. Нормально, блін. Ну це, до речі, welcome to the club, buddy. У нас тут всі е, старі пердуни. On sadness. От. А всі остальні трошки старші за нього, але молоді. Молоді гарячі. От, я молодий гарячий, до речі.
А, він раніше впав, ладно.
Ти що, тютю, блядь? Щось дуже підлагувало. А, поняв. У мене що, пінг? Втрата пакетів. Тут в тюрячці переді мною церква дах. Е, з цього вийшов. З тюрячки. Сюди перебіг, але я без набою, пацки. Хорош.
Червона мітка, другий поверх.
Hopeless, він надіявся на щось, коротше. Бля, там є зброя, але я її навряд чи візьму.
Синій.
Доїв нокнутого ліс туди. Там в хаті двушці за синьою є чел.
Червоні, да?
Чесно, не знаю, чувак. Ну, двушка така. Синя мітка. Ні, біла з синім хата.
Ну все, там це на червоні. Хай я йому тоді, коротше, грію.
Бачу його.
Даю йому хає, почекай прям. Ні, ні, не закривай. На першому? Да, да, він на першому. Тут був.
Церква, церква, церква.
Нокнув його кром.
Супер.
Найс. Я без хілів.
Через дорогу ще були.
Підбіг, підбіг під хату чел. Вже, можливо, зайшов через main. А де нокали другий?
Ні, не, на першому нокнув.
Тут є. Мене.
За парашою червоною вулицю.
Да, зайшов на... за червону.
Тут на другому може бути курама, треба чекнути хату.
З тої сторони є.
Через дорогу вікна б'ють, чуєте? Через дорогу ще є люди.
В тій хаті є. На зеленій.
Добре. А, ти добив.
То я.
На зеленій через дорогу.
Зелену вбив.
Зелену бив, окей, через дорогу чого вікна бив.
Я бинтуюсь.
Бачу його на даху. Бив його, їбать.
Nice.
Найс.
Оце мені подобаються ці ігри, коли, блядь, п'ятнадцять набоїв в тебе. Ніхуя нема.
Що тобі треба?
Все.
Аух був в трупі. Ось тут аух і набої.
Дякую за follow, якщо не бот.
Мітка ще є.
А, ух, я маю. Бот. А, ну все, слава Богу. Слава Богу, що хоч бот, який пише, блін.
Збільшений комусь потрібно?
Да, візьму.
Взяв.
Четвірка я тут на столі. А що сталося? Де я люблю сонечко? А я, коротше, перейшов на алерти від твіча. Я не люблю сонечко. Ти бачиш назву стріму, блін? Я ненавижу сонечко. Я, блядь, хейчу метеликів. І, вообще, я просто на звук навіть не переношу слово літо.
Чела бачу, ліг. Охуєл?
Щоб мітку давали, класно було би.
Ага, він по мені стріляв, я не міг дати мітку. Я втікав.
Ну, можна було дати, коли казав вчела, бачу.
А ну,
А він інста ліг і по мені хуярити наче.
Нема мітки, нема прикриття, блін. Як можна хейтити метеликів?
Який пес.
Або пішли вони нахуй. Ти сюди Бога не приплітай, блін.
шість ікс маю зайвий.
Да, візьму. Вісімку віддам.
Тебе що, Ліза покусала?
Володимир.
Чого? Вона теж е- метеликів нахуй посилає.
Не бачу.
Моцик проїхав. Просто жарко дуже, знаєш, і е, не дуже жару люблю. А метелики це що? Це правильно, це...
Кейс біля тебе скинув на синю.
Да, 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 я бачу, бачу.
Це жара.
Це ж вісімку комусь треба?
Сонечко.
Маю.
Висока температура.
Тоді викину.
Вона, вона піпець ненавидить всяких жучків, мушок і тому подібне.
Доброго ранку, сонечко.
Привіт, Данкаріті. Теж не, не люблю. Ну, не так, щоб прям не люблю, типу, але... Може, я би навіть і не хейтив їх, якби не оця жара, блядь.
Мені п'ятірок треба.
Ладно, ви зараз запитаєте, а яке відношення мають жучки, комашки і метелики до цієї жари? Просто я злий. Злий і недобрий. Я злий на Юльку.
Моцик. В нашу сторону. Піднявся на пагорб.
Угу.
Він на заглушці, здається.
І вбила двох осів.
До нас їде. Дуже битий.
Ой-ой-ой-ой, а хто це помер, блядь? Спрей на сто сімдесят метрів, як вам таке, блін?
Я йому синю накидав, як він приїжджав, хіба ні?
Ні, це він їхав.
Е, в мене, хоча алергенних, але вони нічим...
А.
Але вони нам нічого ще не зробили. Нічого нам не зробили. Е, коротше, яка тобі різниця? Вмерло та й вмерло.
Так, е, Санчо, ще збільшення треба?
Е, вже ні, дякую.
Вже ні, окей, окей.
На моїй мітці є п'ятірка і цей, і мінік.
О, іду.
І МК там є. Що таке п'ятірок бачить?
За мініком.
А це що, спаун моцика? Чи він вмер, а моцик просто собі зупинився?
Ну, так зупинився.
Та ну це ж рофл.
Хм.
Без переднього колеса. Оп, так гарніше.
Аптека, флешка, дим. Тут, на міць.
А де мінік, ти кажеш, Лего?
Мітка. Там в туалеті.
Окей.
Ким перед нами лутаний?
Може, то він був.
Maybe. Я думав, що я душніла. Я так не думав, до речі.
Доброго ранку, сонечко.
Доброго ранку, сонечко, привіт, Ігрікс. Що ти, бубочка? Виспався?
Можемо на куби заїхати відразу. У вас є тачка?
Ніби ні.
Сідайте.
Баги.
Тут бот якийсь лутався.
Нахуй на нього, го займемо це куби відразу.
Єбать! Чуть не всрався. Алергія на осі це, звісно, блядь, пиздець. Це дуже небезпечно. У мене алергія на траву, блядь, на сік трави, уявляєте? Якщо мені на, на шкіру попадає сік трави.
Доброго ранку, сонечко.
Е, привіт, е, їжачок, привіт. Якщо мені на шкіру потрапляє сік трави, то в мене на другий день хімічні опіки на тому місці. Ніби навіть і не лутано, я не знаю. Нафіга тобі сім аптек? Е, а може комусь треба буде? Може мене вб'є якийсь бімжик, і в нього не буде аптечок, а в мене аж сім, блін. Ну траву треба було курити, а не вижимати на шкіру. Ой, блін, Тірікс. Ну вже цей, блін. Стендапер. За двадцять гривнів.
Каже, курити траву треба. Ой, бля. Коли концерт? Я би прийшов. Прийшов, щоб обсвистати.
Машина. сто. Добіг.
Один вийшов. Другий вийшов.
Ну, вилетить.
На ньому нема нікого.
Ну, не випрыгнули?
Я не знаю, я подивився, там нікого не було вже.
А вони все на горку падають. Три.
Да, там на горі вже ходять. Вам треба комусь аптечок? Бо мене вже в чаті душать, що в мене сім аптечок, а я ні з ким не ділюсь.
Дві. Треба.
У мене чотири.
Маю.
Що мені просто?
На Евересті. Мітка точно.
Так а нахуй вони нам на тій горі, бо навіть якщо нокнем, то ніхуя від того не зміниться.
Одно емоції, що нокнув на вісімсот метрів. О, я йому в'їбало дав.
Який молодець.
Я поки Саня буду дивитися міст.
Він собі смоки дав на червоні.
Ну, мене якщо кусає оса, то я вспухаю і стаю великою кулькою.
Десь на сто є.
Цей Санчо щось собі придумає, блін.
У вікні плюс-мінус.
Спіткав дефіцит, бо попередній грі не було. Якщо кусає оса, то в неї з'являється алергія на мене і вона помирає.
Машина зі сторони моста синя. А вони через міст їдуть на синю.
Оси, нічики, бджоли і після укуса, а після...
Дачі там, здається, один або двоє.
І не після укуса, а після жала.
Ну, по ньому працювали, він їхав, по ньому працював десь з синьої.
Десь тут стріляє Драгіч на горі.
Ні, ну може на дальшому місці.
Десь трошки п'ятірок було в кімпах.
Треба піти тих бомжиків лутанути, що ми вибили.
В цій, в цій хаті не було.
Бо в мене теж п'ятірок сто п'ятдесят залишилось на дві пушки.
Ну, го, поїдемо.
Я оцього лутану, а ти вище там візьми полутай.
Бачу, але то вона ж скотилась, правильно?
На мості один.
Де в нас на мості?
Так, на мості на синій. Ні, ні, не, не той міст, дальній.
Блядь, де ти дівся, чел?
Зі сторони рожка.
Сука, де він, блядь, дівся?
Я не бачу цього другого.
Я зараз кину мітку на другу. Він лівіше, кейс, він лівіше.
А, все, бачу, бачу.
Ближче до машини.
Вже бачу. М, тут все на сімках чо?
Чекай, а на якому мості ти кажеш? На синій міці?
На синій так. То він щось, то, то може бути бот, бо він підбіг щось до дерева, постояв, потім ліг.
Втомився, може, здалеку біг.
Я гору займу.
Що бігає на мості, побіг вправо від мосту. У мене в зоні.
Говориш, ріку перепливаємо, поки цей, поки є можливість.
Біля дерева синя.
Ладно, перепливайте, я на тачці. Три. На мосту так і є прям, я його дробайте їду.
Нокнув.
Бумжур скайотом. Бджола після того, як вжалила, то залишає жало, а оса може декілька разів жалити, так як оса не залишає жало. Все, всім понятно, блін. Ви. Тваринка-ненависники, блін.
Імпі на синій є. Опен під нас спиною. Двоє стоять. Скажете, коли будете готові.
Зараз, зараз підходжу, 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 підходжу. Бля, я не бачу, вони вище.
Тут я бачу, бачу.
На синій. Можем?
Бачу, да, отут можем, на жовті. Нокнув жовту.
Найс.
Ну, там один заховався. За машину.
тридцять п'ять.
Лол, бідолага, він навіть не розумів, звідки ми його нокаємо.
Мітка.
За камінцем.
Треба ліву сторону закрити.
Синя.
Я думаю, що при такому лайві точно там хтось має грати.
Три дні тому бджола в ногу їбала, мене алергія на укуси. Блін, мам.
Синя відбігає вверх.
Давайте в кем зайдемо. Тут наче нікого, він фрішний. Я пробую пробігати.
Тут за деревом грає, пацани, на жовчі.
Я з КСом заграю.
Вбив.
М.
Капець, я не розумію, як кулі летять, вони просто летять собі, летять, тиждень проходить, а
Е.
Тут дроп падає близько, якщо хтось хоче
чел вмер.
Да-да-да, я, я, я йду на нього.
забрати.
Може міг.
На, на нього тачка їде.
Машина їде.
Да, бачу. Ну що, він буде його лутати, реально?
Так.
Хай зупиниться і вийде, тоді вбиваємо.
Да, да. Да-да-да-да-да. Б.
Такий наївний.
Зліва чого. Я свій смок даю на дроп.
Блін, мені п'ятірок треба, там якщо в них будуть, буде кайф взагалі.
Да, да.
Я сімки лутану.
П- Пашку візьму.
дев'яносто.
На церкві на руїнах.
Та на.
Ну де ти другий труп, блядь? Клас, одні сімки.
Угу.
Пешку забери.
Я забрав пашку.
А, понял.
Там чел на Гаррі Поттер полетів. Я тих смоках не бачу, де він.
Та на, чел пише.
До речі, нас ще може пер...
Бив. Оце по.
Тут нема пешки, її вже забрали, да?
Так.
Я забрав, да. Десь як то камінець, начебто.
Блядь, і що мені взяти?
Під церкву.
Калаш? Мать я беру калаш.
Та так, правіше чуть камінця. Він там лежав.
Церква.
Вбив, вбив, вбив на червоні.
А, церква двоє. Один на червоній і один ближче десь з драгуном. Ну вони на нас зараз будуть бігти. Вже треба їх дивитися, бо вони два ноки дали, будуть бігти.
Привіт, Ілля. Фатамаргана, бомжур.
За камінцем синя.
Блін, Фата Моргана, максимальний респект.
Один. За будинок.
Що ти вдумався? На червоній за парканом.
Трохи ліво трохи.
Один правіше.
Да, да. Ну він не один, він не один. Майте на увазі. Десь правіше ж.
Один чи не один?
Не один, ще правіше має бути чел.
Не один.
Забігати в зону. Ну він нікуди не біг, я не бачу його. Нокнув одного. Десь зона правіше має забігати.
Геній, блядь.
Ще хає.
А я
Це що прилетіло? Над нами.
Хає.
Я на кілі.
Я хає докрита.
Кіл?
Десь на триста десять під зоною.
Нок один, синя.
Нок другий.
Зверху згори по мені. Авік.
У мене ще. Начебто.
Я бинтуюсь.
Це? Тихо, тихо, не стріляй.
Якщо є смок, дайте на цю хуйню.
Я дав. Зараз нокнусь, походу. Да. Все, я смокнув.
Піднімаю.
Не підпушай зараз, мені здається.
Добре, що репер кіт є.
Один на синій.
Можна третій армор чікнути собі.
До речі, в натурі.
АВМ на синій. Третій шолом.
У мене смоків більш немає, розкидайте, щоб ми в зону якось підходили.
Синій бит. По мені працює авік.
Зверху там стоять, дивляться на нас.
Ау. Справа.
Угу.
Біля мене один зліва.
А, я роз...
Класно типам, що в них є зона.
На синій лежить просто в траві, дурачок.
Наостанок передьорнув.
Розумію. А, це не той стріляє, блядь.
На синій лежить.
Так і лежить на синій?
Ні, вже вбили.
Ні, ні, вбив.
У мене зверху один.
Вбили чи нокнули?
Доїв. І десь на чер... і червона крутив масхалат мене. І ще десь один є. Це по вам?
Та по мені стрілялись.
У мене ще мас... У мене масхалат десь має бути.
Його нокнули.
Да, от мене тут.
Nice.
Все.